Слава Тобі, Господи, слава Тобі. І слава Ті, Деспота.
В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Дорогі брати і сестри, хоч як би нам ще хотілося, щоб полежав сніжок кілька тижнів, але ці відлиги нагадують нам, що весна неухильно наближається. І нічого іншого ми не чекаємо, бо звикли саме до такого колобігу пір року. Так само і євангельські читання, які лунають рік річно в цей час, нагадують нам про наближення духовної весни, про наближення Великого посту, який дається нам як шанс для духовної віднови, для нашого пробудження до вічного життя, для відкриття наших духовних очей. Але чи завжди ми хочемо, щоб ці очі були розплющені? Хіба не буває так, що ми вранці так не хочемо вставати, відкривати очі, бачити довколишній світ, знов поринати у наші клопоти, які бувають для нас дуже неприємними і обтяжливими? Нам хочеться ще полежати, поспати, принаймні зімітувати сон, щоб ніхто не думав, що ми вже встаємо. Буває так і в духовному житті. І ця хвороба може найважча, коли людина не хоче відчувати свого духовного єства, не хоче ставитися з відповідальністю і серйозністю до своїх талантів, з яких найперший, визначальний – це талант належати до вічності, бути спрямованим у вічне життя. Ми не хочемо бачити Бога. Ніби з одного боку ми й хочемо, щоб Він нам допомагав, але нам буває якось легше без Нього. Вдавати, що Його немає, що не існує непохитних моральних засад, що мораль змінюється разом із зміною суспільства довкола, і ми можемо поводити себе так, як диктує нам панівна Україні атмосфера, і нічого нам за це не буде. Але Бог є, хочемо ми бачити Його чи не хочемо. І так само, як світанок настає, незалежно від того, чи ми прокинемося, чи схочемо його проспати. І весна, в тому числі і духовна весна, неминуче приходить. Тільки що вона може прийти поза нами.
Недарма нам дає у цей час церква для пригадування цей епізод. Христос не раз зцілює сліпих. Їх тоді, напевно, було не більше, ніж зараз, але лікування, навіть того, на яке ми нарікаємо сьогодні, не існувало. Не існувало соціального догляду, і людина з каліцтвами була кинута на призволяще, змушена жебрати, і тому так часто на дорозі Христа і зустрічаються сліпі. Але крім того, цей сліпець із Єрихону даний як один із останніх закликів, послань до нас, до кожного із нас. Бо Христос не просто долає чергову дорогу. Він іде в останню свою дорогу на землі, в дорогу до Єрусалиму, де йому належить постраждати. І цією дорогою він зустрічає в особі цього єрихонського сліпця кожного із нас. Бо ми всі опиняємося на його дорозі, слухаючи Євангеліє, дивлячись на церковне богослужіння або беручи в ньому участь, навіть проходячи повз церкву і дивлячись на хрест, ми стаємо подорожніми при дорозі, якою іде Христос. Іде, щоб постраждати, але іде і водночас, щоб нас кликати, ціною Його страждання і смерті прийняти дар вічності, дар воскресіння із мертвих. І ось Євангеліє пропонує нам замислитися, а чи здатні ми помітити, як Він проходить повз нас? Чи рухається у відповідь на Його наближення вгору до Нього наше серце, наше сумління? Чи готові ми ось так кинутися, як сліпий із Єрихону, і благати Його про допомогу? І тут ще одна є така непомітна на перший погляд, але важлива деталь. Адже сліпий, про якого спитав Христос про те, яку б допомогу він хотів одержати, міг би перерахувати дуже багато. Не знаємо, може він не мав дому, родини, може, крім сліпоти, він мав якісь інші хвороби. Напевно, що він не мав досить коштів і багато-багато про що ще він міг би попросити. Так само, як і ми, мабуть, коли б хотіли попросити Бога про допомогу, нам могли б скласти цілі загальні зошити із наших прохань. А він кидається із одним найважливішим. Він просить стати видющим. Бо це справді ключ до його майбутнього і до майбутнього нас.
Найважливіше просити Бога про дар бачити Його, про дар, який ми називаємо вірою, відчути Його присутність, пізнати Його серцем і відкрити тим самим собі шлях до постійного діалогу з Ним. Ось що найважливіше. І ще одне. Ми наближаємося до посту, в який кожен із нас входитиме із безліччю бажань, які хотів би задовольнити від цього періоду духовного вдосконалення. І тут дуже важливо для себе будувати таку своєрідну піраміду, ієрархію цих бажань і не намагатися відразу змінити все. Знаєте самі, як важко здійснити наміри, коли ми відразу хочемо зробити за день 10 справ. Коли ми кидаємося за всі ті 10 справ відразу, швидше за все ми зневіримося в собі за кілька хвилин, кидаємо все і сядемо в розпачі, нічого не роблячи, переживаючи таку апатію. Важливо так само і намагаючись змінити щось у собі, у духовному житті бути поступовим і цілеспрямованим. Досвідчені у духовному житті отці радять нам взагалі обирати, скажімо, на тиждень якусь свою ваду, яку хотілося б виправити, і щодня просити Бога про допомогу у виправленні цієї вади. А ввечері, підбиваючи підсумки дня, думати, а що мені вдалося змінити, в чому мені вдалося стати кращим за цей день, чи вдалося мені за Божою допомогою подолати в собі цю ваду. І так крок за кроком ступенево ми і зможемо просуватися вперед по дорозі вдосконалення. Але не забуваючи при цьому, що ця дорога не буває ніколи рівною, як гладеньке шосе. На ній завжди будуть вибої. Часом нам доведеться повертатися назад, і важливо в цей час не зневіритися, не кинути цю дорогу, не сісти десь осторонь, чекаючи, що хтось зробить все за нас самих. Ні, Бог дає нам самим можливість діяти, виростати до величі нашого покликання. Саме про нього, про наше покликання і нагадує нам сьогодні дорога Христа до Єрусалиму. Дорога до вічності через випробування. На цю дорогу Він кличе нас. Біля цієї дороги ми опиняємося і просимо в цей час, переживаючи наближення Христових страждань, щоб Він дав нам мужності не тікати від власної відповідальності, Бути зрячим, бачити реально світ довкола, а бачити значить і намагатися його змінити, співпрацювати із Христом у врятуванні цього світу, бо саме у цьому, у нашій співпраці із Христом на шляху провадження світу до спасіння і полягає перспектива нашої особистої дороги, дороги через Єрихон Єрусалим до Воскресіння і вічного життя. Амінь. Слава Ісусу Христу!